Так, форма виглядає таким чином. Значить, конструювалася таким чином. Було дві панелі, одна і друга. У першої Align Top виравнювання, у цього L-клієнт. Значить, потім на цю панель кладелись теж дві панелі. У цієї виравнювання AL Left, у цієї All Client. Тут кнопки, тут мема. Тут для того, щоб воно можна було переносити, є така от штучка, котра називається Static Text. Вона відрізняється від Label тим, що тут можна зробити перенос. Ну, ось тут все стосовно форми. Значить, давайте подивимося. Так. Проєкт, модуль, ще одного модуля в сам проєкт. Давайте подивимося, що тут є. Ну, ось він повністю перед вашими очима. Прокручувати тут нічого. Давайте Unit Fauna. Це ж опис наших звірів. Ось так виглядає. Теж прокручувати нічого. Unit Iterator. Давайте прокрутимо. Unit Iterator. Готово. Unit Reverse Iterator. Прокручуємо. Все готово. І нарешті Unit Main Form. Це для нашої головної форми. Прокручуємо її. Так, ну, начебто все з цього приводу, <clears throat> значить, шаблону проєктування ітератор, я, здається, розповів все для Lazarus. Ну, ви можете використовувати. Ну, а так, на все добре.